I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs get.
Друзі, усім привіт! Для тих, хто вперше, я представлюсь, мене звати Віта і мій канал про мотивації, організації і взагалі про звичайні будні, про приготування смачних страв. І сьогоднішнє відео я розпочинаю з мотивації на руханку або зарядку. Щодня або через день я стараюсь виконувати вправи для спини та шиї, так як маю проблеми. Це не є вправи для схуднення, це для того, щоб зберегти своє здоров'я. У всіх у нас є постійні стреси, переживання, це не є для когось секретом, і тому в нашому організмі відбуваються зміни. Постійне напруження призводить до защемлення нервових закінчень, і тому, щоб їх ось розробляти, постійно потрібно робити вправи, приділяти хоча б п'ятнадцять хвилин в день для свого тіла. Частіше всього я займаюся з каналом Віктора Чолій. Дуже мені подобаються вправи, вони мені підходять і головне, що й саме головне, це вони дієві. Залишу посилання вам під відео, це не є реклама, це моя така особиста рекомендація. Такі руханки додають не лише здоров'я, але й дають сил і енергії на весь день. Тут я в кінці ще трішки потанцювала. А далі я запрошую вас приготувати дуже смачні сирні млинці. У триста грам борошна я додаю двісті грам натертого сиру, також зелень в мене була, був укріп подрібнений, трішки солі, чайну ложку соди, також вибиваю два яйця, три столових ложки олії і триста п'ятдесят міліграмів молока. Все це ретельно перемішуємо. Спочатку я вінчиком перемішувала, а потім зрозуміла, що тісто густе і легше його перемішувати ложечкою. Після цього трішки змащуємо рослинною олією сковороду, для того, щоб наші млинці не приставали, розігріваємо її і наливаємо їх ось так. Дуже вони смачні виходять, і в процесі смаження ось такі бульбашки виходять на них. Дуже вони такі пористі, цікаві і дуже смачні. Далі, коли їх викладаю на тарілку, я їх одразу теплими скручую у трубочку і потім подаю їх зі сметанкою, дуже смачно. Спробуйте обов'язково приготувати, вам точно вони сподобаються, такий сніданок вашим діткам і взагалі всій сім'ї. Пропорції на млинці, як завжди, залишаю в інфобоксі, тому переходьте, беріть рецептик і готуйте.
In the day.
Так, друзі, можете мене привітати, у мене нова пральна машинка. Сьогодні мені вже підключили, і в мене буде не велике прання, а просто гігантське прання, бо в мене вже стільки всього назбиралося, що просто капець, навіть не буде, не, не буде де його все сушити. Швиденько покажу вам огляд на неї, розповім трішки про неї. Ось така модель, фірма Midea. Пралка на сім кілограмів йде. Тут є декілька функцій, в принципі, самі основні такі, які потрібні і частіше всього використовуються. Я, я вважаю, що їх багато дуже не потрібно, то вже перебір. Більшості з них ніхто не користується. Ось тут є, значить, швидка, швидке прання п'ятнадцять хвилин, швидке є на сорок п'ять хвилин, є змішане прання на двадцять, сорок, шістдесят градусів. Є ось така гігієна, це на дев'яносто градусів, щоб очищення пралки було. Далі полоскання віджим, далі бавовна йде на холодне прання двадцять градусів, сорок, шістдесят, джинси, делікатне прання, еко прання від сорока до шістдесяти, тільки віджим окремо. І ось тут є це затримка прання, напевне, можна попереднє, як сказати, виставити, щоб пізніше включилося. Додаткове полоскання, віджим, не знаю, додатковий чи що. Далі є попереднє прання. Ще мені дуже подобається, що тут дуже велика дверка, і крізь неї нічого не видно, що всередині відбувається. Дуже великий такий хороший тут барабан. Тепер вмісткий, бо порівняно з попередньою, попередня була менша набагато. Ось така пралка. Тут, як в звичайних пралках, три відділення. В принципі, це все. Модель, модель ось така. Ну і, звичайно, поки в мене не було пральної машинки, у мене назбиралося дуже багато одягу, а також постільна білизна, яких потрібно пропрати, тому у мене буде не велике прання, а просто гігантське сьогодні прання. Я буду прати, прати і ще раз прати. А тим часом я засипаю порошок, включаю на сорок градусів змішане прання і відправляюсь на кухню готувати пельмені.
Готую пельмені завжди по такому рецепту, змішую три з половиною склянки борошна, додаю сюди пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, одне яйце, також дві столових ложки олії і, що саме важливо, одну склянку кип'ятку. Завдяки кип'ятку вареники або пельмені ніколи не будуть розварюватися. Тісто дуже м'яке, дуже піддатливе, дуже добре з ним працювати. І взагалі я люблю це тісто за те, що коли я наліплюю, і в мене велика така порція зазвичай виходить, коли я наліплю це все, відправляю у морозильну камеру, і після того, якщо мені, наприклад, потрібно зварити вареники чи пельмені, я їх дістаю з морозильної камери і кидаю у кип'ячу воду, то вони ніколи не лопають і не розриваються, як завжди це може бути, особливо з варениками, якщо зробити звичайне тісто. Зазвичай я для пельменів роблю однаковий фарш, у фарш додаю натерту сиру цибулю, солю, перчу. І сьогодні в мене будуть пельмені з бульйоном, поставила відварювати чотири крила, додаю туди натерту моркву з морозильної камери і цибулю ріжу просто великими шматками. Люблю моркву додавати великими шматками, але в мене не було, була тільки така з морозильної камери, тому додала її. Також лавровий листочок, трішки додаю декілька зерен перцю і солю, і чекаю, і ставлю, поки він буде варитися, я тим часом буду ліпити пельмені. Є у мене ось така форма залізна для ліпки пельменів. Люблю собі полегшувати роботу на кухні з гаджетами, тому використовую її завжди. Ще мені подобається тим, що, по-перше, швидко дуже, по-друге, тісто можна розкачати тоненько, і пельмені тоді виходять дуже смачні. Не пам'ятаю у своєму житті, мені здається, можливо, за все життя я один раз купувала лише пельмені. Не люблю куповані, вони мені не смачні і, звичайно, вони не такі, як домашні. Люблю лише сама робити, тим більше, що це дуже швидко. Я за півгодини разом з замісом готую ось цю всю порцію пельменів. Тобто це зовсім мало часу займає завдяки ось такому гаджету. Спочатку розкачую одну половинку дуже тоненько, ставлю її на ось цей гаджет залізний і ось так ложечкою викладаю у кожну ямку, так трішки притискаючи, і зверху буду закривати другою половинкою тіста.
Not go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke.
And I will try to fix what has been broken.
Спочатку я ось розкачувала на столі, вона в мене ця форма їздила, то я підставила рушничок і так вийшло набагато зручніше. Потім просто їх перевертаєте, вони добре відпадають, якщо притрусити цю форму борошном, то вони дуже гарно вилітають. З однієї такої форми виходить тридцять сім пельменів.
And I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.
Ось така порція у мене вийшла. Одну досочку я відправляю в морозильну камеру, а одну буду відварювати. Ще вийшло у мене декілька вареничків, які я заліпила з варенням з полунички. До речі, вареники я ліплю також у форму. І ось у мене вже готовий бульйон. Я додаю у нього в кінці ось так цілою петрушку і даю буквально декілька хвилин настоятися, виключаю. Ми любимо пельмені їсти як з бульйоном, так і сметанкою. Сьогодні просто захотілося ось так. Ну і, звичайно, те, що ніколи не закінчується, це посуд. Його постійно потрібно мити, я постійно мию його, мені здається, цілими днями. Я тільки роблю, що мию посуд. Приготувала їжу, мию посуд, поїла, мию посуд. І так ось виходить, я вже порахувала шість разів на день. А якщо ще у різний час їмо, то це взагалі виходить ще більше разів. Це якась така безкінечна рутина, яку постійно потрібно робити. І не лише ця рутина, але багато справ по дому, які ми постійно робимо щодня з дня в день. Але нічого не зробиш, це таке, що потрібно робити для того, щоб підтримувати порядок і чистоту. Так як я люблю, щоб було в мене чисто і завжди все на своїх місцях, тому не жаліюсь, просто розповідаю про те, що ми, жінки, постійно робимо. І нехай мені хтось тільки скаже, що жінка вдома нічого не робить і в неї немає зовсім справ. Я за весь день ніколи не присідаю, у мене постійно знаходиться якась робота. Окрім того, що я ще трішки працюю. Перемиваю весь посуд, протираю його перед тим, як ставити на свої місця, для того, щоб він був сухий. Ще тут у мене баночка була така маленька від варення полуничного, з яким я робила варенички. Вона якась така гарненька, як бочечка. Вирішила її також помити, щоб десь для чогось використовувати, щось у неї пізніше насиплю. Протираю усі поверхні, ставлю усе на свої місця і в кінці, звичайно, протираю умивальник.
How come the skies Sometimes hides behind the clouds. Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder.
Набираю воду, ставлю її кип'ятити для того, щоб відварювати пельмені. Я вже колись у відео вам говорила, хто новий ще не знає, у мене індукційна плита і працює лише одна ось ця комфора, тому що щось десь коротить, і якщо включаю ще іншу якусь із цих чотирьох, то починає через п'ятнадцять хвилин вона просто мигати і виключатися. Десь якась перенапруга йде чи що. Тому готую завжди лише на одній, це дуже незручно, тому що можна було б готувати набагато швидше, якби всі працювали. Ну, якщо, наприклад, я знаю, що у мене щось встигне приготуватися за двадцять хвилин, то я можу поставити і на дві. А якщо ні, то потрібно ось так по черзі все готувати. І буду нарізати дрібненько зелень. Любимо зелень додавати вже у індивідуально у кожному тарілочку. Так мені смачніше набагато, коли свіжа зелень додається у бульйончик. Ось такий смачний обід у нас був. Усім смачного, хто зараз також їсть з нами. Ну і перша партія білизни одягу у мене попралася, тому потрібно її розвішати. Стендіно ставлю, як завжди, у передпокої, тому що це єдине місце, яке підходить для цього. І починаю розвішувати все для того, щоб воно сохло. Дуже мені подобається, що у цій пралці є віджим тисяча двісті, тому так як в мене немає балкона і одяг сохне довше у приміщенні, ніж би він висох на балконі, наприклад. Тому дуже добре, що є ось такий віджим. Він краще, сухіший одяг виходить, більше з нього, і швидше тоді буде висохати набагато, ніж би при вісімсот, як було у мене у попередній машинці. Пральну машинку, до речі, купувала власниця квартири, так як ми квартиру винаймаємо, тому купувала вона. Дуже приємно, що в мене така хороша, добра власниця, вона швидко зреагувала і швидко вирішила це питання. Я не осталася надовго без того, щоб прати, тому що, звичайно, руками можна попрати, як у старі добрі часи, але де воно тоді буде ця вода стікати з одягу, немає такого місця. Тому дуже добре, що так швидко мені організували пралку. Знову відправляю наступну партію одягу і цей раз включаю на режим сорок п'ять хвилин.
Ходили на днях з подругою на прогулянку у наш улюблений парк. Є у нас вже таке улюблене місце, де є такі тапчани, де можна полежати, послухати спів пташечок біля озера. І дуже були приємно здивовані, побачили, що тут є лебеді. Такі вони красиві і які вони розумні. Так цікаво, одна, напевне, <laughs> лебедиха попереду пливла, а ззаді за нею маленькі дітки пливли і ззаді закінчував лебідь. Дуже цікаво, так, які вони розумашечки, ми за ними спостерігали. Тут ще качечка якась біля них плаває. Вони прийшли із суші зверху, з берега спустилися в водичку, поплавали там трішки туди-сюди, потім розвернулися, і я чомусь не зазняла, як вони цікаво потім виходили на берег назад, знову ось так колоночкою йшли один за одним. Дійшли до дороги, зупинилися, тому що небезпека, і вони зупинилися, перечекали, потім їх ще приходив там якийсь чоловік годував, приносив якийсь, напевно, спеціальний корм, може зерно. Дуже мені подобаються лебеді і такі вони дуже віддані. А ось це ми вже повернулися додому з подругою до мене і трішки посиділи, провели разом час, поговорили, бо вже дуже давно не бачилися. Я приготувала радужну форель, дуже ми її любимо. Також трішки різної нарізочки було, смаколиків, сирочок, як завжди, ми дуже любимо. Посиділи, поспілкувалися, дуже приємний вечір був. Усім дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що ви пишете свої коментарі, підписуйтесь на канал. Усім па-па!
Ooh, I wonder. Ooh, I just wonder.